Коли Степанович намотив нову тему.
Ото ми зараз заробимо, звісно, грошеняток. Наберу побільше цвяхів, бо там багато поверхів. І, напевно, прийдеться з Петровичем трошечки побігати по поверхах, щоб позабивати ці цвяхи. Цього, думаю, буде достатньо. Петрович, стой, Петрович! Петрович, а, що? Що таке, що ти кричиш? Що сталося? Подожди, подожди. Слухай, це капець, нам доповнять нову роботу в Ukraine G T A п'ять. В смислі? Ти їдеш зі мною чи ти не їдеш зі мною?
Що, серйозно?
Нову роботу додали? Робота будівельника. Там нам сказали, будемо цвяхи тільки забивати і все. Та ні, я напевно не поїду, слухай, там я не хочу, не хочу, не хочу я їхати, коротше. Так, слухай, та ти не понімаєш, ти не понімаєш цього. Там буде файно будуть платити нам. Файно? О, ну якщо будуть файно платити, то я вже їду з тобою. Слухай, там, де файно платять, я люблю. Добре, тільки я зараз манатки зберу, коротше, і, і ми їдемо, ти поняв? Давай, поїхали, сідаємо. Я цвяхи взяв, все, поїхали.
Ага.
Да, і по промокоду Мокротов вам дадуть прекрасні плюшечки на початку ігри, тому заходь і грай разом з нами. Що кажеш, промокод Мокротов дає плюшечки? Бляха, слухай, треба ввести, добре, добре, що сказав, ще получу бабоську зверху. О, то це файно. Ну все, поїхали тоді.